Ця нагорода є для мене не просто відзнакою, а як подяка та підтвердження роботи мого екіпажу, хлопців на землі, які забезпечують польоти, техніків, які обслуговують наші вертольоти. Як для військового льотчика, ця нагорода для мене не завершення, а лише початок шляху. Далі будемо тільки вище. Я не мав досвіду і польотів, і бойових польотів, тільки закінчив вуз. Саме Державна прикордонна служба дала мені той досвід, ті знання та навички, щоб зараз я міг захищати наше небо. Екіпажі знаходяться в бойовому чергуванні. Пункт наведення дає нам координати, напрямок та кількість цілей. Ми виконуємо політ назустріч цілям, виявляємо їх, підходимо до цілі та після оцінювання обстановки працюємо по ній. Найбільша кількість з мого досвіду було збито дев'ятнадцять цілей. Ми працювали всю ніч безперервно до самого ранку і, можливо, навіть трохи вже коли було світло. Особливо на підходах до міста, коли нам треба відпрацювати по цілі, ти відчуваєш дуже велику відповідальність. До мрій, як і до неба, треба йти, тому не вагайтесь, вступайте.